Ще раз всім хочу нагадати, як ми медитуємо. Ми сідаємо нерухомо, тримаємо спину рівно, ми спокійно, розмірено дихаємо, лагідно приплющуємо очі і поступово протягом всього періоду медитації ми повторюємо молитовне слово. В нашій спільноті це є слово «Мараната», що значить «Прийди Господь». І це слово ми повторюємо протягом цього періоду медитації. В нашому випадку це є 25 хвилин. І медитація починається за таймером, це такий дзвіночок, і завершується так само за таймером. А перед цим ми читаємо разом всі вголос «Отче наш», потім читання, ну, відповідно, молитва, медитація і заключне читання. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
І прийшло їм на думку, хто б найбільший з них був. А Ісус, думки серця їх знавши, узяв дитину і поставив її біля себе, і промовив до них: Як хто прийме дитину оцю в ім'я моє, мене він приймає. А як хто мене прийме, приймає того, хто послав мене. Хто бо найменший між вами всіма, той великий. Та й сказав: По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як діти, не ввійдете в Царство Небесне.
Отче Небесний, відкрий наші серця для безмовної присутності Духа Твого Сина. Веди нас до таємничої тиші, в якій Твоя любов відкривається всім, хто волає Мараната. Прийди, Господи Ісусе.